Всім привіт! Сьогодні прийму участь у одних змаганнях під назвою Чемпіонат області. Бігти там буду 3 кілометри, проходить він у Білій Церкві. Тому, друзі, зараз я сідаю на автобус з моєю командою і від'їжджаємо. Всім бажаю приємного перегляду, поїхали! І так, ми вже приїхали на змагання до Білої Церкви. Зараз ми підходимо до стадіону самого, до входу. Стадіон називається Трудові резерви. Зараз подивимося розклад змагань. Ось так виглядає стадіон. А ось розклад змагань. Тут є спортивна ходьба, біг 100 метрів з бар'єрами, 100 і ось наша дистанція 3000 метрів. А ось уже стадіон, як ви бачите, ось такий він. Хочу сказати, що доріжка тут нова, як ви бачите, тут 8 доріжок, але от трибуни тут ще не зробили, як бачите, такі ще старого зразку. Але стадіон прекрасний. До старту залишається ще 2 години, тому будемо ще чекати, потім будемо робити розминку, як завжди. Пробіжу 3 кілометри, та, в принципі, далі вже розповім. Вже почали робити розминку, пробіжимо 3 кілометри. Давайте трішки розповім про даний старт. Хочу сказати, що учасників, в принципі, небагато. Більше стає на спринт та на стрибки, напевно, можливо, ще ходьба. На біг, в принципі, небагато. Тому, в принципі, хочу сказати, що на 3 кілометри поки що я не знаю, скільки стає там учасників, тільки знаю, що обов'язково 6, як ви бачите. Ось там ще біжать, ось тут біжить один учасник, ну я ще. В принципі, ось так погода, хочу сказати, що непогана, але я хочу сказати, що стає доволі жаркувато. Тому закінчимо зараз цю розминку, робимо далі розтяжку, спиці та, в принципі, стаємо на старт. Завершили вже робити розминку, пробіг я завжди 3 кілометри. Потім зроблю розтяжку за спиці. Хочу сказати, що погода, в принципі, непогана. Зараз на подвір'ї 22 градуси. В принципі, я коли розминку біг, розказував про це. Вітер, в принципі, ось там трішки є, тут, в принципі, якщо бігти сюди. Ну, в принципі, робити можна. Про цілі, в принципі, починати десь буду по 3:10, я так думаю, не повільніше. Ну, саме мінімум це 3:15, в принципі, це як я розраховую, але не знаю, чи будуть ноги бігти, адже чомусь після зборів мене не сильно тягне, тобто я біжу. Бігти сьогодні буду в окулярах, тому що світить сонце, щоб не трішки засвітляло. Так що ось так, починаю робити вже розтяжку за спиці. Ще хочу сказати, що, в принципі, тягнути за ким є у мене, і з нашої команди, та й не з нашої, там із Переяслава. Денис, наприклад, він біжить, я думаю, починати буде по 3 хвилини, там 3:05 як мінімум, можливо, ще швидше. Тому там, в принципі, є за ким бігти, ти не сам біжиш, так що це набагато буде легше.
Завершив вже робити розтяжку та спиці, буду ставати скоро вже на старт, залишається до старту трішки менше, ніж 15 хвилин. Хочу сказати, що починати буду, як я говорю, по 3:10, хочу держатися за лідерів, в принципі, тут буде хто. Далі, в принципі, держати також темп такий самий, там, ну, трошки, можливо, він спаде десь на 3:15, можливо, а можливо, такий самий останеться. Я думаю, що він спаде все-таки, <laughs> тому що такий темп для мене це доволі важкувато ще бігти. Ну, в принципі, в середньому хочу пробігти по 3:15, там, із 10 хвилин вибігти хочу. Це основна моя ціль. Тому буду старатися та надіятися, що все буде окей та класно. Бігти я буду в своїх шиповках Nike Zoom Rival XS, таких, як вони написано, як для кросу, для пересіченої місцевості, але все-таки мені комфортно не бігати і по доріжці, і по ґрунту, тобто вони такі універсальні, мені вони дуже подобаються, адже в них м'яко бігти, тобто біжу на п'ятку, там на стопу, іноді на носок я рідко біжу, в основному в мене на п'ятку, тому я взяв такі спеціально, щоб трішки була вища п'ятка, щоб ноги не сильно забивати. Вже підійшов до своїх речей, взяв шиповочки все, тому зараз зроблю пару раз розкатаюся та, в принципі, буду вже вставати.
I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me?
І так, я вже фінішував 3000 метрів, хочу сказати, що пробіг, в принципі, непогано, хотілося трішки краще, зробити свій особистий, але в мене цей раз не вийшло.
П'ята доріжка Моторна Єлизавета 13-0.
Тому зараз робимо заминку, хвилин, напевно, 30, і потім вже зробимо висновок цього забігу та, в принципі, розповім, хто як пробіг.
Реєстрація учасників колрум на початку дистанції.
You wish when you in that place, you want that Do you believe me?
Так, ми ж завершили вже робити заминку, пробігли 4 кілометри, тобто 20 хвилин у спокійному темпі. Хочу сказати, що старт, в принципі, був доволі удачний, але хотілося б отримати набагато кращий результат. Я пробіг за 10:10, це по 3:23, почав я по 3:09 і хотів, в принципі, навіть трішки швидше на одну секунду, але ось потім мене почало просто-напросто повністю рубати. Я вже далі просто як вже на фініш йшов. Тобто я вже трішки зробив довше шаг уже в мене, ну, тобто ноги почали закисляти вже. Я зайшов анаероб і все. Далі якось полторашку ще пробіг за 4:51 і далі вже ще повільніше і повільніше. Потім мене догнав вже Артем, потім ще Руслан і все, в принципі. Тому що пробував я чіпити зразу за Денисом, але чомусь в мене не виходило. Я хотів чіплятися, чіплятися, але далі мене рубали, рубали і все. А зараз хочу сказати, що проходить старт на 800 метрів. Ще хочу сказати, що виграли забіг на 3000 метрів з часом 9:18 Денис Могильний, потім Денис з моєї команди пробіг за 9:21, потім Артем пробіг за 9:54, начебто я пробіг за 10:10, як я говорив, Нікіта пробіг за 10:50, начебто. В принципі, ось так. Так що ще будуть стартувати також на 800 метрів і, можливо, ще 400. Це вже нагородження, хочу сказати, що змагання вже завершилися. В принципі, стартували нас і на тройку, і на 400, і на 200.
Кучицький Дмитро. За перше місце нагороджується Лисенко Денис. Лисенко Денис також отримує спортивну форму від Федерації легкої атлетики.
І також відбулося нагородження, хочу сказати, що отримав я грамоту та медаль, отримав я третє місце. Результат ми записали як 10:09, в принципі, який пробіг на годиннику ми вийшло 10:10, ну, тому що трішки я нажав після, як пробіг уже ту лінію. Так що, в принципі, стартом я доволений, нагородили мене. За перше місце давали форму, тобто шорти, парашути та майку Київська область. В принципі, красиво. Так що, в принципі, майже всю команду нашу нагородили, тому зараз зробимо спільне фото та, в принципі, вже будемо скоро від'їжджати вже додому. Так, от закінчилися змагання, хочу сказати, що вони пройшли, в принципі, непогано. Я пробіг 3000 метрів за 10:09 по 3:23. В принципі, хотілося б трішки краще, можливо, треба починати трішки повільніше, можливо, мене просто порубало, тому що після гір, можливо, десь тому що ще в мене невеличка травма є, так що, в принципі, ось так. Спонсорство цих змагань, в принципі, непогано. Я отримав грамоту та медаль. Перше місце, той, хто зайняв, отримав грамоту та медаль і також ще форму Київської області, тобто майка та шорти.
Так що, в принципі, ось так. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!